1 вересня дітки, як бджілки, будуть працювати з навчальною літературою.
Загальноосвітні навчальні заклади області забезпечені підручниками на достатньому рівні. Приміром, у Менській районній гімназії бібліотека вщент заповнена книжками. І їх навіть більше, ніж учнів. Тут є інша проблема, в принципі, як і по всій країні. У гімназії відсутня навчальна література для 4-х і 7-х класів. Для них школи чекають на підручники нового покоління.
По всій Україні проводилась така новітня програма щодо конкурсу підручників, відбору підручників, в якому беруть участь безпосередньо вчителі і батьківські комітети. Обиралися підручники. Ми бачили ці підручники, вони дійсно відповідають змісту програм і проілюстровані дуже гарно. Це є сучасною вимогою освітніх програм.
Не було б навчання чотирикласників і семикласників безхмарне, якби не останні зміни у держбюджеті. Половину від вартості книжок має сплатити держава. Іншу частину грошей треба шукати в районах. Підручники за новою програмою вже затверджені, а от купити школам їх нема за що. А батьків уряд звільнив від самостійного придбання літератури. Освітяни області занепокоєні нестачею грошей на заробітні плати. Це питання піднімають на серпневій конференції педагогічних працівників.
Абсолютно відсутні підручники в школах для учнів 4 та 7 класів. А доручення прем'єр-міністра, а також лист Міністерства освіти і науки України вказують на те, що ми повинні зарезервувати кошти на 50% на придбання підручників для цих категорій дітей. Зокрема, по нашому району це цифра 64 тисячі гривень.
Людмила Анюховська, яка очолює освітянську галузь Куликівського району, каже, що на підручники для чотирикласників і семикласників доведеться шукати майже 64,5 тисячі гривень. І це при дефіциті на заробітні плати педпрацівникам у понад 5 мільйонів.
Ми знаходимо вихід з даної ситуації. Проведено відповідну роботу, розіслано листи головам сільських рад і відповідно пропорційно кожен сільський голова буде виділяти кошти до місцевого бюджету, районного бюджету з тим, щоб потім придбати підручники.
Крапку у стражданнях освітньої галузі на серпневій конференції ставить голова облдержадміністрації Валерій Куліч. Він зазначив, що через зміни у податковому кодексі цьогоріч бюджети селищних рад зажили у плюс, тобто мають понад 140 мільйонів гривень зайвих коштів на рахунках. Тож підручники профінансують. Але чи отримають їх усі школи до 1 вересня – питання часу.